Тому в нас вкрали наше ім'я, у нас вкрали нашу церкву, у нас вкрали нашу пам'ять, нам привезли чужих героїв, якихось Щорсів, якихось Чапаєвих, Павліків Морозових, Котовських і таке інше. От для мого розуміння, хто є національний герой? Національний герой є той, хто присвятив своє життя боротьбі за незалежність рідної нації і держави, її становлення. Я думаю, що рік за роком ми починаємо відкривати правдиву українську сторінку. Починаємо згадувати своїх дідів. То були наші істинні герої. І коли я там років 6 назад абсолютно свідомо підписував указ про звання Героя України Степану Андрійовичу Бандері, я знав, що скоріше 2/3 нації мене не зрозуміють. Але в мене не було часу просто. Коли я говорив про Шухевича, якого рівня Герой України, і як важливо, щоб наші діти і онуки відновили в пам'яті істинних українських героїв. Я розумію, що це тонкий лід. Я розумію, що ще навколо цього треба провести, ну, якщо не дискусії, то полеміки, принаймні. Я розумію, скільки сторінок є таких, що це буде специфічно прийнято, в тому числі і в наших сусідів. Але цим я хотів сказати, що в цих людях була та діяльність, яка клалася на відродження нашої суверенної держави і нації. І це головне, що ми виділяємо в діяльності цих людей. Звісно, вони не святі. Звісно, в їхній діяльності було багато сторінок, які мені, чесно кажучи, не хочеться згадувати. І не хочеться про їх говорити. І моя мета була не освітлити ці сторінки. Моя мета була у тому, щоб сказати, що кожна людина, яка бореться за незалежність України, є наш національний герой. Я не розумію Павліка Морозова, я не розумію Котовського, я не розумію чи Чапаєва, чи Щорса, чи будь-кого. Але я розумію тих, хто боровся за мою незалежну державу. І ось, якщо ми робимо, можливо, такі далекі паралелі, І повертаємося до наших днів і весь час балансуємо з спадком історичним, як його вживати, приміняти до нашого сьогоднішнього дня. Я б сторінку сьогоднішнього дня почав би з того запитання, яке, можливо, ще в Україні дехто задає собі. Яке наше найголовніше сьогодні політичне питання? Відповівши на яке, ми можемо як шлюз відкрити багато інших можливостей. Мені кажуть, що там 26 чи 36 реформ, які треба зробити, що це головне. Ви знаєте, коли називають 30 реформ як план дій сьогоднішнього дня, в мене складається враження, що ми, мабуть, не розуміємо пріоритетів. Є три реформи, які треба зробити сьогодні. Реформа перша. Як перемогти путінського окупанта. Реформа друга. Як перемогти путінського окупанта. Реформа третя. Як перемогти Путіна. Якщо ми, шановні, не даємо відповідь на те, як перемогти нашого ворога, ми не даємо відповіді на будь-яке інше запитання. Починаючи від конституційного порядку і закінчуючи інвестиціями.